Мої вітання. В той час, коли енергетики України продовжують тримати свій фронт, ми забезпечуємо інформаційний супровід подій енергетичної галузі, аби ви отримували цікаві та важливі новини. Франція може витіснити РФ з будівництва АЕС в Угорщині, повідомляє Financial Times. Угорщина почала переговори із Францією про можливе збільшення її участі у процесі розширення угорської АЕС «Пакш». Якщо Франції та Угорщині вдасться домовитись, Росія буде витіснена з проєкту розвитку єдиної угорської АЕС. Наразі будівництво двох блоків на АЕС «Пакш» підпорядковані Москві. Угоду було підписано у 2014-му, незадовго до анексії Криму. Джерела повідомили Financial Times, що чим довше буде тривати російська війна проти України, тим більш вірогідно, що Росія буде відсторонена від участі в проєкті. Це може стати серйозним ударом для Росатому. У Китаї ввели в комерційну експлуатацію ще один реактор. Третій енергоблок з реактором за новітньою китайською технологією Hualong One запрацював на АЕС Фангченганг, що на півдні країни. Це третій в Китаї ядерний реактор третього покоління. Його річна потужність сягатиме майже 10 мільярдів кіловат-годин на рік. Тож виробленої енергії вистачатиме на виробничі та повсякденні потреби мільйона людей. Міністр енергетики України Герман Галущенко звернувся до депутатів Європарламенту із закликом і надалі підтримувати Україну. Очільник Міненерго взяв участь у засіданні Комітету з питань промисловості, досліджень та енергетики Європейського парламенту під час своєї робочої поїздки до Брюсселя. Герман Галущенко підкреслив важливу роль синхронізації української енергосистеми з європейською системою ЕНТСО-Е. Міністр наголосив на важливості подальшої інтеграції українського та європейського енергетичних ринків. Українська сторона зацікавлена в участі у платформі спільних закупівель природного газу, яка дозволить формувати ринкові ціни і зможе стримувати маніпуляції на ринку. Очільник Міненерго підкреслив потенціал для нарощування експорту електричної енергії в ЄС і висловив сподівання на підтримку європарламентарями відповідних рішень. Під час робочої поїздки до Запорізької області президент України Володимир Зеленський на території всесвітньо відомого Дніпрогесу зустрівся з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. До участі у зустрічі також долучився керівник «Енергоатома» Петро Котін. Очільник МАГАТЕ та президент України обговорили складну ситуацію на окупованій ЗАЕС та шляхи запобігання ядерній катастрофі, на яку наразі Росія наражає не лише Україну та Європу, а й увесь світ.
Президент Енергоатома зустрівся з керівництвом UKEF у Лондоні. Під час зустрічі обговорювалася підтримка британським департаментом енергетичної безпеки України. Петро Котін поінформував керівництво UKEF про роботу українських атомних електростанцій в умовах військової агресії, повну відмову Енергоатома від російського ядерного палива та досягнуті з міжнародними партнерами домовленості щодо його виробництва і постачання. Представники UKEF вкотре запевнили, уряд Великої Британії підтримує і надалі підтримуватиме Україну. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі прибув на Запорізьку АЕС. Другий візит керівника з початку повномасштабної війни Росії проти України на захоплену рашистами атомну станцію тривав кілька годин. Рафаель Гроссі повернувся на підконтрольну Україні територію разом з експертами постійної місії агентства, які до цього часу перебували на ЗАЕС. Стежити за ситуацією на станції продовжать інші представники МАГАТЕ. Згодом у твіттер-аккаунті агентства оприлюднили відеокоментар Гроссі про візит. Він зазначив, що йому вдалося оцінити збитки, які ЗАЕС зазнала після обстрілу в листопаді, а також ознайомитися з проблемами, які виникли після відключень станції. Гроссі наголосив, що як ніколи переконаний, що захист ЗАЕС необхідний, тож пообіцяв працювати над цим питанням. Дякуємо, що довіряєте та залишаєтесь з нами. Актуальна добірка енергетичних новин щотижня на наших інформаційних ресурсах. Тож підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями. На все добре!